Хочеться поговорити про ідентичність, про те, як вона змінюється, і про те, як ми йдемо до своєї мети. Дуже великий довгий вступ був, але зараз буде цікавіше.
Я хотіла запитати, що крім, власне, побудови незалежної держави, у націонал-демократичного руху була ще мета – це перезавантажити модель стосунків між державою і громадянином. Чому з настанням незалежності цього добитися не вдалося, на вашу думку?
Ну, це різні питання. Перезавантаження відношень держави і людини – це важлива річ, але це процес, це не мета. Це можна кожен день цим займатися і рухатись до цього, і ніколи не дійти до ідеального стану відношень держави і людини. Ми зараз, вже після 34 років, ми, як і раніше, на шляху до цього. І результати маленькі дуже. Чому? Ідентичність. Всі наші проблеми, всі наші негаразди, як і всі наші позитивні риси, це похідні від нашої колективної ідентичності. Навіть війна це демонструє дуже широко. Так що нічого такого. Йдемо, робимо те, що ми можемо. Тому я проти називати помилками щось нашими, бо те, що обумовлено ідентичністю, це не помилки. Це таке, не можна цього уникнути просто. Треба пройти і далі рухатися.
А наша колективна ідентичність, вона ж проявляється не лише через там те, що ми отримали поколіннєво від своїх батьків, дідів, тощо, тощо. Те, що ми отримуємо у певному просторі, в якому ми живемо, з людьми, з якими ми взаємодіємо, через спільний наш травматичний, в тому числі, досвід. Це все наша колективна ідентичність. І вона не могла змінитися отак, от, тому що от у нас незалежність, от ми зараз встанемо, підемо, і от. І, зрештою, ця тема інтерв'ю з Йосифом Зісельсом мені дуже сподобалася. Я дам також посилання на це інтерв'ю, це Громадське радіо, і я дуже рекомендую подивитися це інтерв'ю повністю.
Тобто цього не могло статися одразу в 90-ті роки, що, я не знаю, одразу там змінилася...
А як це може статися? Хто, комуністи будуть переробляти відношення держави з людиною? Нам 10 років правили колишні комуністи. Що вони змінилися? Ні, вони просто червоний прапор обережно поклали кудись, взяли синьо-жовтий і пішли з ними далі, так як йшли.
Ну, власне, так, і це відбувалося насправді, і ви тільки що слухали інтерв'ю Едуарда Андрющенка. З КДБ вийшли і пішли там в СБУ, там, я не знаю, і так далі. Дуже багато функціонерів, які обслуговували Радянський Союз, просто в момент незалежності України перефарбувалося і почало йти. Ну, там були, звичайно, люди, які форматовані були зразу під українське, з українською ідентичністю, і вони хотіли незалежної України, активно це декларували і рухалися в той бік. Але Сама держава, все утворення, воно було більш неповоротким, тому що надто сильно прошивалася оця ідентичність радянської людини. І насправді ми відхаркуємо ті травми, ту прошиту ідентичність, ту неповороткість, ту закомплексованість, задроченість, обмеженість, яка була в той період. І ми від цього відходимо, відходимо, відходимо завдяки новим і новим поколінням, новим можливостям, змінам, які проходить кожен з тих, хто дорослішав в той період, і ідентичність якого змінювалась від більшого розуміння того, що навколо нього відбувається. Ідентичність же змінюється як від вашого вибору споживати те, що вам найкраще і найшвидше підсуне телевізор, чи YouTube, чи так далі, чи робити вибір стосовно того, а що вам хочеться більше дізнатися, в який бік подумати, що подосліджувати, і послухати ті думки, які не лежать на найпершій поверхні, тому що вам це підсунули, і так алгоритм вирішив, і значить, я так і буду думати. Все це формує нашу, вашу особисту ідентичність, але потім нашу колективну. І ми всі проходимо поступову трансформацію. І дуже багато, багато з вас, хто пише там, як вони сприймали мій контент. І я розумію, чому ви сприймали мій контент. Я теж так іноді заходжу на чийсь контент, і така дивлюся, боже, яка неприємна людина. А потім послухала, така, ой, а мені так подобається, так цікаво, ой, ну то перше враження було, щось я не те почула, і мені було <laughs> неприємно, а потім воно стало приємно. Або навпаки, ой, як мені не подобається, як мені подобається, потім таке, ні, я вже таке не можу. Так от, ну, це нормально, але що мені найбільше подобається, це не ваше ставлення, ой, у мене помінялося до вас ставлення, чи не помінялося і так далі, а те, як ви пишете, як ви змінилися, часто мені пишуть, і я дуже вам вдячна за ці відгуки, тому що ви показуєте свою трансформацію, і я розумію, що якщо мені там якесь число людей це написало детально, я розумію, що це просто відсоток від тих, у кого ці зміни відбулися, і хто захотів про це написати. Хтось, можливо, не має цієї свободи мені написати, чи безпеки це написати, чи часу, чи от вони просто живуть, і воно є, і у них ці зміни відбуваються. І це прекрасно, і мені не треба, щоб ви це писали. Мені не обов'язково цей фідбек, але я просто масштабую там відгук, потім я розумію, відгук – це якийсь відсоток від тих, з ким це відбулося, а отже, якийсь відсоток того, і так далі, і так далі. І я розумію, що у когось світогляд трошки змінився, а потім іще, і ще, і ще, і потім він змінився взагалі кардинально і розвернувся в інший бік, попри те, що з самого початку це була там глибоко світизована, русифікована дитина, людина, а тепер українського вона знаходить все більше і більше і більше. І це дуже важливо. Але цей шлях не відбувається, звичайно, отак от. А він відбувається за рахунок довгого-довгого довгої роботи над собою, бо українець – це шлях.
Бо є ж мрійники, які кажуть, а от якби Чорновіл, і вони досі існують.
Угу.
Ну, історія не може так.
Так.
Якби бо я голосував, звичайно, за Чорновола, тому що він був моїм товаришем. Але я розумів, що він не може стати президентом країни. Це наслідок, похідна, чергова від нашої колективної ідентичності.
Так, це наслідок того, що попри те, що є яскраві лідери, які виголошують думки, що стануть загальним місцем у цьому просторі через 10-20 років. Знову ж таки, я вам цитувала, наприклад, висловлювання Ліни Костенко і висловлювання Оксани Забужко. Вони дуже синонімічні, з різницею 25 років. Так от я думаю, що якби Ліна Костенко це озвучувала 25 років публічніше, да, і у неї було більше, ну, і у нас була така ж історія, як і з соцмережами зараз, то, скоріш за все, підтримки у неї було б набагато менше, ніж у Оксани Забужко зараз. Тому що разом з лідерами, зрештою, суспільство теж іде в тому напрямку, який є абсолютно для нас логічним, як для єдиної спільноти і громади, у якої є своє єдине майбутнє, до якого ми йдемо, на яке ми працюємо, на відміну від іншої спільноти, яка йде в зовсім іншому напрямку.